Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, підписчики мого каналу. Вітаю вас на каналі Мисливець України. І сьогодні в своєму відео хотів би обговорити тему, а саме що стосується капсулів під час спорядження мисливських набоїв для полювання. Ну, це відео буде корисно для мисливців, які самостійно споряджають мисливські набої свої для полювання, а саме хто займається релоудінгом. В мене на каналі є відео, десь місяців 3 тому я викладав дане відео все на каналі, а саме що стосується підбору комплектуючих при спорядженні мисливських набоїв. І під даним відео один із мисливців, молодий мисливець, початківців, з прошлого року він став мисливцем, і він задав таке питання, тому що мисливець вирішив також самостійно споряджати мисливські набої, зайнятися релоудінгом, і задав таке питання, чи стоїть заморачуватися під час вибору спорядження мисливських набоїв капсулів, тому що зараз модифікацій безліч, підгрупи, давайте зразу так розберемося. Зараз у нас на які групи діляться капсулі. Мощний капсуль, середньої мощності капсуль і слабий капсуль. Так само у нас і групи порохів. Є порох швидко згоряємий, середньо згоряємий і слабо згоряємий. Це що у нас по порохах, по групах стосується порохів і капсулів. Відповідно, під кожний порох відповідно підбирається капсуль. Да. Раніше, друзі, не буду кривити душою, та й більшість мисливців, я думаю, що переважно 80% мисливців, і я в цей відсоток раніше підпадав. А чому зараз скажу? От раніше, дивіться, перед самим відкриттям полювання, зачасту як ми, ну це знову наголошую, стосується мисливців, які споряджають самостійно мисливські набої. За тиждень, за місяць піджимають вже нас терміни, ми біжимо в мисливський магазин, купуємо гільзи споряджені вже з капсулом, будемо говорити за споряджені з капсулями. Беремо там півсотні, сотню, а ми ж не дивимося в гільзи, а гільзи, оказується, друзі, кожна гільза, навіть можете звернути увагу, прийти в мисливський магазин, сказати, а ну дайте мені ту, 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 ту гільзу. І ви зверніть увагу на капсуля, там різні капсуля стоять, мощності. Там червоною глушкою, там чорною глушкою, там білою глушкою, там зеленою глушкою. Я теж раніше то купив, спорядив, та що ж таке, що з набоями не то й не то. А потім, як мені підсказали вже більш досвідчені мисливці, що під час покупки даних гільз треба звертати увагу на капсуля. Тобто, як ви купляєте в магазинах гільзи мисливські для полювання, то ви завжди кажіть продавцю, консультанту, так, мені такий-то, такий-то гільза з таким-то капсулем. Він вам зразу скаже, з таким капсулем немає.
Все, ви будете вже знати, потім тоді в такому випадку ви купуєте гільзи не капсуліровані. Купуєте тоді окремо капсулі, так як я в своєму випадку, і споряджаю дані набої, і буде вам радість в полюванні, і завжди будете з трофеєм. Тому я вирішив, ще раз наголошу, записати дане відео і пояснити, чи стоїть взагалі віддавати перевагу під час вибору мисливських капсулів, під час спорядження мисливських набоїв. Так, що стосується в нас капсулів. Тепер давайте так, по групах ми підгрупах поділили. Тепер беремо мощний капсуль. Мощний капсуль, я на своєму прикладі, які в мене капсулі є, які я використовую. Да, ще хотів що так сказати. Раніше, звичайно, всім мисливцям зі стажем і мисливцям ще тих часів, звісно, відомо, що який вибір у нас був. Я пам'ятаю свого дитинства, коли я ще полював з батьком, разом полювали, коли сідали споряджати, як зараз помню, сідали коло сейфа, споряджали набої. І в основному коробочка така картонна була, були живело і центробой. Все, два види капсулів. Більше я не пам'ятаю. Може, були ще, я не буду говорити, підправте мене, старих мисливців, досвідчених, хто пам'ятає на своїй практиці, які ще були капсулі. Ну, я пам'ятаю два види капсулів: центробой і живело. Центробой зазвичай використовувався в латунні гільзи, для спорядження латунних гільз для полювання. І зазвичай дані капсуля використовувалися під порох, будемо так говорити, димний порох «Медведь». А живело використовувалося тоді, всім відомий порох «Сокол» був, самий ліпший на той час був такий. Ну, це нам так здавалося на той час, тому що виборів таких здорових не було, як зараз. «Сокол», «Сунар», Барс, оце які пороха були, нітропороха, які використовувалися під капсуль живело. Все, це даний порох. Зараз, звичайно, капсулів, які хочуть, Чедіт, і, ну, безліч, я не буду говорити, і Нобель Спорт, там 688, 686, Фіочі, ну, і там безліч, безліч, безліч підкатегорій. Да, що ще немаловажно, друзі, ще не раз так стикався на просторах інтернету, часто навіть на сайтах, тако в описах пишуть мисливці, чому другий раз споряджаю, беру гільзу, БУ або нову гільзу, беру капсуль, вставляю в капсульне гніздо, вона практично, ну, рухом руки, пальцем береш, вставляєш, вона вставляється. Кожен капсуль має свою товщину по діаметру. Я не пам'ятаю, там, по-моєму, CX1000, по-моєму, чи якийсь там самий більший діаметр по товщині має під час спорядження. Тому також під час спорядження треба звертати увагу, тому що якщо ви спорядите даний капсуль, він свободно у вас капсульне гніздо і у вас не приходить під час. У мене, наприклад, на станку MEG 600 Junior, коли я роблю декапсуляцію і капсулірую гільзу капсулем, то в мене під час капсулірування проходить обжаття донця пижа гільзи. Тобто в мене споряджає капсуль і обжимає сам донце пижа гільзи, край самий, ну, пластмасу, будемо говорити, донце самої гільзи, де вставляється капсуль. Тобто, коли капсуль ходить, він обжимає даний капсуль, пластик цей зжимається і капсуль сидить туго. Да. Хто там звичайними УПСами чи ще чим якимись засобами, ну, споряджає дані мисливські набої, що не происходить під час капсуляції обжиму капсульного гнізда, то я ж ще раз кажу, що може бути халепа під час полювання. А саме яка? Коли ви з полуавтомата полюєте, під час вистрілу у вас, звісно, за счет порохового газу затвор відходить, відкидає гільзу і подає новий патрон на лоток для перезарядки. Під цей момент у вас порохові гази, у вас навіть коли відкривається затвор, у вас ще гази всі не згоріли в стволі, тобто за счет газів у вас викидається. У вас викидається стріляна гільза і в неї ще тиск зберігається. І під час цього, коли викидає гільзу, якщо капсуль у вас некоректно декапсулірований, тобто обжатий донце гільзи, може просто вилетіти капсуль і попасти вам в УСМ, ударно-спусковий механізм. І при слідуючому пострілі у вас просто може получитися осічка. Все. Це що може. Да, переломок, ще раз наголошую, тут не критично. Ви собі переламали, викинули. Навіть хто може з мисливців спостерігав на старих рушницях, та то з БМ, то з 34, ІЖ-27 та різні, ІЖ-18, різні модифікації старих мисливських рушниць. Коли ви купуєте, буває, з рук рушницю, приходите, переламуєте рушницю і дивитеся, де бойки на колодки ствольній. То от самої гільзи витерто, да, такі сліди експлуатації. А ще є прямо такі ямочки, прямо вибите, як ото є у стволах, уже корозія починається. Так само на ствольній коробці коло бойків є такі ямки. Це все от порохові, не від порохові гази, а від капсульних газів, тому що там використовується якась ртутна суміш, тим більше в сучасних капсулях, яка це, якщо прогоряють порохові гази, капсуль не сидить плотно в капсульному гнізді, гази прогоряють і виходить, з часом получається прогари і починається руйнуватися метал. Так що на це теж дуже звертати треба уваги, друзі. Так, по капсулях розповів. Тепер дивіться, що у нас з порохами виходить. Пороха, так як я вже сказав, три підгрупи. Бистро згоряємий, середньої згоряємості і слабої згоряємості. Що відноситься в нас до бистрозгоряємих порохів? Бистрозгоряємі пороха у нас зачасту використовують їх спортсмени, так як вони йдуть на віску шроту 24-28 грам. Ну, також і мисливці за практику використовують під час полювання, будемо так говорити, на перепіла, На того самого голуба будемо брати, на куріпку так само мисливці використовують дані набої з даним шротом навіски. Ну, так само мисливці під час тренувальних, там, будемо говорити, спортивних стрільб на стендовій стрільбі по тарілочках також використовують дані навіски даного пороху і шроту 24-28. Для цього пороху використовується середній мощності капсуль. Ну, я буду говорити зараз на даний час, які капсулі я використовую. На моїй практиці, які я використовую, це ось Nobel Sport 686 капсуль. Nobel Sport. Ну, ось такий ось звичайний мідна така облудка і з такою червоною глушечкою, так називаємо. Це середньої мощності капсуль, який використовується при бистрозгоряємі пороха. Тоді який у нас іде? У нас іде 206S, да, друзі, ось кому відомі також мною дуже любимі пороха. Да, оце ці пороха, друзі, з лінійки Nobel Sport, самі мої улюблені, які я використовую постійно під час мисливського полювання. Раніше ще полював D20, не сподобався він, Тахо так само мені не сподобався, я полював. Ну, зараз на даний час я зупинився на лінійці даних цих порохів. Тоді 206S у нас іде середньозгоряємий порох по лінійці підгрупа. Він розрахований на 34 грами дробі. На даний порох вже в нас іде також капсуль іде середньої мощності 686. А тепер уважно, друзі, дивіться. Це вся лінійка, як я вам тільки що назвав, це ось дивіться, в мене на моїй праві, це 7 порох, це 7L, це розчитаний на 36 грам дробі, це 7 порох на 32 грами дробі розчитаний, і 206S на 34 грами дробі. Це вся лінійка середньозгоряємих порохів. Але одне но, порох C7 і C7L розчитаний на мощний капсуль. А саме ось такий ось 688. Також мідна облуда така в нього і зеленою глушкою, друзі. Це мощний капсуль. Так що під час, ще один немаловажний фактор, під час використання капсулів, під час спорядження нинішніх чи сучасних нітропорохів, тому що я ще раз наголошую, всі пороха, ось які я зараз предоставляю вам, це всі пороха середньої згоряємої мощності. Але Серед цих порохів два пороху С7, С7L використовується заводом, рекомендовано заводом-виробником даний порох під капсуль 688 мощний, а 206S використовується середньої мощності 686 капсуль, хоча б завод-виробник один. От вам і вся суттєва різниця. Подгрупа порохів одна, а капсуля використовуються різні. Так, тепер у нас ще є, ну так як я вже і сказав, саме низькозгоряємий порох. Даний порох, який розчитаний під магнум, міні-магнум, магнум і супермагнум навіски. Тобто від 40 до 56 грам шроту розрахований даний порох. Я даний пороха не використовую. Раніше колись використовував на 46 грам порох. Я вже не пам'ятаю навіть, як він, як назва даного пороху, це було вже років і років. Для спорядження картечі я використовував. Тому, ще раз наголошую, слід звертати, що стосується даного підписчика, який задав мені дане запитання, тому я ще раз наголошую, що слід обов'язково звертати під час спорядження, так як ти починаючий мисливець, перше, техніка безпеки, тому що спорядження мисливських набоїв, десь чуть ви щось зробите не так, це все може відразитися на вашому здоров'ї. Так що в першу чергу, ще раз наголошую, це техніка безпеки. А раз техніка безпеки, значить рекомендовано заводом-виробником С7 порох використовувати на капсулі 686. Так що знаходьте можливість, купуйте даний капсуля і використовуйте. Да, даний порох, одне, що я під час, тут наважка була його заводом-виробником, якщо не помиляюсь, 1,55 на 32 грами дробі. Ну тут швидкість була заявлена 385-390. Під час даний порох я відстріляв через хронограф. Є в мене дане відео на моєму каналі. І по мишені я і на швидкість провірив, і на кучність я даний пороха провіряв, що це 7L, що це 7. Да, одне, що я збільшив на 0,2, 0,2, не грами, а сотих додав, друзі, не грами, а соти. Я ж кажу, 1,55 було, я 1,58 додав. У мене вийшла швидкість 400 метрів в секунду. Я полюбляю таку, що мені треба оце 395-400 метрів в секунду через хронограф постріл. Це для мене найкращий набій для полювання, який може бути. По-перше, Кучність також я провіряю, яка на мишені результат. І, звичайно, якщо буде у вас 395-400 метрів в секунду, це різкість бою також відмінна для даного порохів, для даних набоїв в подальшому, якщо ви будете. Тому я ще раз говорю, що всі порохи, які я купую, я споряджаю тестові набої з даними порохами. Спочатку я споряджаю тими наважками, які рекомендовано заводом-виробником даних порохів, відстрілюю, і споряджаю потім на 2-3 сотих, граюся, дивлюся, підбираю, який мені набій, швидкість і кучність даного набою буде відповідати даному пороху. Якщо у вас немає можливості відстріляти даний бої через хронограф і подивитись по мишені на кучність і на швидкість, я не рекомендую вам, друзі, використовувати там і грати з даним навіском. Да, хоча б за практику багато мисливців і багато відео є на YouTube каналах, які використовують дані пороха 686 капсулем середньої, будемо так говорити, мощності, і полюють, і все в них виходить. Ну, ще одне я вам що скажу, що ще одне, які можуть бути проблематичні питання з вибором, неправильним підбіром даних капсулів на нинішні пороха, друзі, на нинішні пороха. Немаловажну роль, ще раз наголошую, відіграють також вибір правильних капсулів. Хто б вам що там не говорив, не зважайте уваги, споряджайте, якими є. Да, багато мисливців і на моїй практиці, з якими мисливцями я полював раніше колись, також були такі мисливці, що кажуть, ну, є у мене 686, наприклад, середньої мощності, більш нема. Що я маю накуплювати мене? І споряджає на любі набої і полює. Ну, поки все виходить, все хорошо. Ну, ще раз наголошую, якщо у вас тим більше рушниці ще радянських часів, то в них, звісно, тиск барелі, будемо так говорити, який під час пострілу відбувається в даному стволі, розрахований там ще на ті старі пороха. На нові пороха, відповідно, не на всі пороха розраховані дані ваші рушниці. Якщо ви будете використовувати свою стареньку рушницю із мощним, будемо так говорити, самим бистрозгоряємим тим самим порохом, який розрахований 24-28 грам, да, на важки, наче шроту, не такі сильно критичні для ваших рушничок старих. Ну, при тому використаєте швидкий капсуль 688, ну, може призвести до піддуття, даже тому що тиск у вас в рази збільшується, може перевищити даже той тиск, на який розрахована ваша рушниця. Ну, може, що найбільше може бути, це піддуття ствола біля патронника у вас.
Це 7L, на 36 грам він розрахований, так? І він розрахований на капсуль 688, мощний капсуль. Якщо ви під даний порох використаєте середній тут рекомендовано мощний капсуль, а ви використаєте середньої мощності, наприклад, 686. Да, ще раз наголошую, мисливці полюють і будуть казати, та я полюю, нічого нема. Нема нічого. Ну, що може відбутися при даному використанні даного пороху під час капсуля 686? Може відбутися затяжний постріл. Я не знаю, так як ви починаючий мисливець молодий, що таке затяжний постріл. Да, більшість мисливців зі стажем, та може і навіть мисливці зі стажем не стикалися з даною проблемою, то можуть і не знати, що це таке. Затяжний постріл – це коли ви все, біжить у вас дичина, ви собі клац, вистрілили, а вистріл не відбувся, як то говориться, осічка, будемо так говорити. Да? Осічка – це є затяжний постріл. Осічка хорошо, коли у вас осічка і постріл у вас не відбувся взагалі, тобто відбувся тільки накол капсуля і все, на цьому у вас завершилося. А затяжний постріл – це коли ви от вистрілили, у вас проходить 3-4 секунди, у вас нема нічого, не пострілу, нічого. Ви можете переламувати рушничку, під це, як зазвичай мисливці роблять, клас, тут заєць біжить, ви бігом вистрілив, осічка, треба бігом переламати, замінити патрон. Під час, коли ви переламуєте рушничку, і у вас происходить постріл. І це також заходи безпеки, що може вашому здоров'ю зашкодити. Так що це є затяжний постріл, і це так само неправильний вибір капсуля. Все, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Думаю, даному підписчику відповів я максимально, наглядно все розповів. Всім не пуха, не пера, як говориться, влучних пострілів, хороших трофеїв, мирного неба над головою, здоров'я. До нових зустрічей на каналі. Всім пока!